Добрий день усім! Сьогодні зроблю вам огляд новиночок, прикрас, браслетиків і не тільки. І от почнемо з таких класних браслетиків. Тут у нас іде смарагд, сапфір, рубін, гранат, шпінель чорна, лазурит і авантюрин золотий пісок. З деяких з них навіть може чокери зробити по бажанню. От така от красота. Також новиночки, каблучки прийшли, отакі от з рунами. От. Це у нас іде та, що з рунами, розмір змінний, 17-18+. І отут по колу, я думаю, бачите руни. Ця йде нержметал, розмір змінний, 17-18 може підійти. І отака от іде, тут у нас і окогора, ключ Анк, Анубіс, отакі клевери, на щастя, навіть є, окогора, підкова. Ну, в общем, така класна каблучка на захист. У неї розмір 18, вона йде в сріблі. Ціни питайте, як завжди, у мене в описі є мій Viber або Instagram. От, якщо кого цікавить, і можу додати вас в групу. Також мені пишіть, якщо цікавить в групу. Група є по прикрасах в Viber, є в Телеграмі. От, і в Фейсбуці. Там я періодично новиночки прикрас виставляю. Так що можете теж мені писати. Можете написати «хочу в групу». От, і я вас добавлю. Пишіть на Viber мені краще. Так, ще також такі цікаві браслетики Халіотіс. Є клевер, сердечки і отакі метелики красиві. Тут от застібки такі, може розмір змінюватися. От покажу вам, які застібки браслетиків. Так. Далі отака от новиночка прийшла, класний агат. Натуральний агат. Тут от різні є у нього, звичайно, не ідеальності, але все рівно, тим не менш. Отак от, хто збирає в колекцію, цікавий такий. Різні от включення, полосочки, як у агата видно. Так, також, що серед новиночок. Ще вам покажу, є також такі цікаві бусини дзи. Вони тут різні є по розміру. От є такі, як з дракончиком. Ну, от зараз покажу. От такого плану. Є трошки більші, менші, дракончик, бусини дзи 9 очей, інь і янь.
Такого плану. Теж пишіть, кого цікавить. Або можу додати на браслетик отакого плану бусини, або можна окремо також придбати. Також з халіотісом прийшли цікаві сережечки отакі. У них от застібки такого плану. І отакі от красиві сережечки. Золотиста тут фурнітура. В вигляді як гвіздочки йдуть. З цієї сторони отак от виглядають. Ось такі от красиві, дуже гарні. Так. Потім ідуть, що в мене? Також такі от дракончики кулони. Рік дракона у нас ще продовжується. Ну і взагалі вони як на захист ідуть. Дракончики, отакі от цікаві кулони. Синий або такий зелений. Цікаві варіанти. Потім також серед новиночок є такі карти афірмації. От трошки вам пролистаю, вони англійською мовою, але теж ну, швидко через Google-перекладач можна перекласти. Якщо кого цікавить, як це, хто не знає, то можу теж підказати. Одна хвилинка, і вони всі перекладаються. Такі от цікаві зображення. Така у них упаковочка. Message of Life, да? Послання життя. І дуже гарні, по-перше, картиночки цікаві у кожної така от. І дуже гарні карти афірмації. Можна, як з ними працювати, можна ставити на якесь видне місце, повторювати і на них дивитися протягом дня. От. Декілька разів можна прочитати. Ну і от вони будуть гарні афірмації ваше життя наповнювати, нагадувати про позитивні моменти в житті. Ну, тут от навіть як з ними працювати є інструкція. І от такого плану. Кажуть, теж їм, якщо їми користуватися, вони в гарне русло повертають ваше життя, але треба їх теж дотримуватися. Такі цікаві навіть картинки, да, позитивні. Позитивні афірмації. Така от красота. Швиденько вам перелистаю, щоб ви мали приблизно уяву, так?
Так, і далі ще які карти. Ще хто займається йогою або просто фізичними вправами. Отакі теж є карти-новиночки, в такій упаковочці вони йдуть. От. І тут от є різні вправи. От, хто йогою займається. Теж швиденько вам пролистаю, вони теж англійською мовою. Але, ну, які вправи, як краще робити. От такого плану. Тут описується, як краще робити яку вправу. Бачите, як. Ой, для йоги будуть дуже цікаві карти такі. Різні вправи, да? Такого плану. Теж англійською мовою, ну, але можна теж їх перекласти без проблем. Така от красота. Хто хоче підняти свій фізичний стан, теж дуже цікаві карти. Такого плану. Так. От такі карти. Так що теж, кому цікаво, пишіть. Це карти новиночки. Так, і що ще хотіла вам показати? Ще от є такі пірамідки новинки. Око горгони, внизу камінь лазурит. Також є такий от лазурит. Тут обсидіан камінці. І така зірочка всередині. Це ця, до речі, більше. Майже в два рази, отака от, якщо порівняти. Ця от найбільша така пірамідка. Так, потім ще хочу вам показати такий ще цікавий селеніт з камінцями 7 чакр. Селеніт і камені 7 чакр. Також, що ще хотіла вам показати. Так, покажу такі от цікаві ще прийшли арабські парфуми. От, парфумована олія 10 мл. І от така от дуже цікава арабська. Тут у неї, бачите, такі от тут можна отак от відкручувати. І тут якби дозатор такий, можна наносити таким чином, так?
І сам флакончик цікавий такий, да? Наче якийсь храм. Дуже приємний. Тут і троянда входить в неї. І що тут у нас? Ну, такий квітковий, дуже приємний, схожий на. Отут, до речі, цитруси, можу вам склад трошки показати. Можете собі навіть заскринити і подивитися. І цитрус тут входить. Ну, дуже приємна така композиція, я от рекомендую. І собі навіть такі хочу залишити одні. Дуже цікавий аромат. Так, ще така от шкатулочка є. Цікава. З бронзовим покриттям. Так, отак от воно відкрите. А, з цієї сторони. От чуть тут всередині такий, наче бархат. І от такого плану дуже цікаво. Вона невеличка така, ну, але все рівно дуже гарна. Так. Потім є ще отакі от браслетики. Моховий агат і лазурит. Моховий агат взагалі шикарний такий. І лазурит по-своєму. Дуже класні браслетики. Просто краса. Лазурита тут включення пірита. Теж дуже гарні. Так, ще також є чокери. То, хто чекав, мене навіть їх питали декілька разів. Отакі є гранат і лабрадор, 2 мм бусинки, 40 см. Тут от є подовжувач. Отакі цікаві. Можна на кожен день. Теж цікаві чокери вже є в наявності. Хто питав. Також є яйце, золотистий обсидіан. Такого плану. Такий от золотистий обсидіанчик. З такою, от, бачите, іризація золотиста, цікава. Так. Потім є кулі також. Такий от моховий агат, новиночка. Дивіться, які там цікаві включення. Тут наче взагалі, наче травичка така якась. І отам от різні такі класні включення. Така от куля. Моховий агат. І також теж моховий агат, але більш вже білі. Такі різні теж включення цікаві. Зараз вам покажу ближче. Там навіть видно, як жоводи всередині наче утворюються. Бачите, такі біленькі, красиві такі.
По-своєму цікава кулька. Тут вже більш білого такого, да? Але все рівно є такі от розводи мохового агату. О, там жеода всередині навіть, бачите, тут у кульки теж просвічується. Така вона не маленька, але теж дуже цікава. Така от красота. Так, далі що ще вам хотіла показати? Ще є така підвісочка верблюд. Ну, можна його зняти, просто буде як статуеточка, або як підвісочку носити. Такого плану. Верблюд є. Теж він такий немаленький. Так, потім ще є такий більший верблюд, який вже сидить. Можна тут або пахощі якісь, аромаконуси, або свічечку ставити з такою кисточкою, ну, або просто як декор. Такий верблюдик відпочиває, якби так. Так, потім іде також браслетик отакий. Трьохокі бусини дзи. Багато трьохоких бусин дзи. Посередині агатова бусинка красива. І от такий теж цікавий варіант браслетика. На 17-18 розмір підійде. Ну, або такий ще є, цей навіть трошки більший. Теж дуже гарний, з трьохокими бусинами, зеленими. На захист дуже гарний, цікавий варіант. Такий або такий. Хто такий любить. Так, потім є чокер лазурит плюс перламутр. Теж дуже цікаві бусинки. Отакий от чокер. Лазурит плюс маленькі перламутри. Теж 40 см плюс подовжувач. Таке невеличке намисто. Так, також є ще 7 чакр і чорний турмалін на захист, плюс 7 чакр. Також є такі браслетики, хто чекав. От вони знову з'явилися з натуральних камінців. Також є вервиці з таким рожевим кварцем, хрестиком. Теж дуже класні, такі от ніжненькі, з гематитовими бусинками. Така от ніжнятина з хрестиком. Теж дуже цікаві. Також є чорний турмалін. Ось такий чорний турмалін.
Чокер 40 см плюс подовжувач. Є також такий мішечок, можна тут зберігати, ну, або свої прикраси, або руни, ну, або щось теж такий от цікавий варіант. Дуже гарний. Так, також є, з'явився отакий цікавий маятник, аметист. Аметистовий маятник. Теж такого плану. Є дошка для маятника також. І отакий цікавий великий маятник аметист. Є також рожевий кварц шамбала. Рожевий кварц, шамбала, браслетик. Розмір тут може змінюватися. Так, ці каблучки я вам показувала. І ще є такий чорний турмалін. Теж тут розмір змінний. І також такий аметист метелик, теж розмір змінний. Тут мідь метал, тут теж сплав, не ж сплав. Але такий красивий з аметистом метелик. Це рубіновий браслетик також. Так, ще також є чокер аметист з таким кулончиком гарним. Дуже красивий аметистовий знову з'явився. Аметистовий чокер з таким цікавим кулончиком. Теж кому треба. Чокер намисто, 8 мм бусинки. І також є теж такі трошки менші бусинки, тут 6 мм, теж з гарним кулончиком аметистовим. Такого плану. Цікавий варіант. Теж з подовжувачем. Такий от блискучий. І також такий самий є ще і рожевий кварц. Блискучий такий чокер. Тут 6 мм бусинки. Ніжний, ніжний, приємний такий. Також є тут такий чокер з кісточкою. Кісточку я вже не діставала. От, і такий тут у нас іде ботсванський агат. Бусинки теж 6 мм. От, тут 108 бусинок. І от такі от вони красиві, ніжненькі такі. Ну, це як вервиці вже теж йдуть. Дуже гарні, приємні бусинки. 6 мм невеличкі, але теж цікаві по-своєму. Так, ще покажу вам цікаві такі от є такі цікава з червоного обсидіану. Собачка, такий бульдог. Потім, що тут у нас іде? Слоник такий красивий теж. Слон.
Теж червона яшма. Червоний камінець. Також такий є обсидіан бігемот. Такий от красивий бігемотик. І є ще гранат-котик. Теж кого цікавить, гранатовий кіт є. Такого плану. Сплячий кіт такий великий. Так, це я вам теж показала. А, і ще наостанок покажу такий цікавий є пластина, така от велика. І от тут от є зображення сім чакр. Така от велика пластинка селенітова. Така от класна теж. Так, а на сьогодні все. Всім дякую за підписочку, хто підписується, хто не забуває, періодично можна подивитися, що є плейлист, новинки прикрас, так і називається. Можете там проглянути останні відео, там теж є цікаві новиночки. Хто не бачив, можете подивитися. Підписуйтесь також на мій TikTok, там періодично бувають ще й стріми вживу, можна подивитися різні прикраси. От, можливо, щось для себе ще цікаве зможете знайти. Усім бажаю гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!